28 жовтня у Житомирі провели змагання «Прокачай українську», яке поєднало фізичні вправи та вивчення української мови. До заходу долучилися 30 учасників. Їх поділили на дві команди. Вони давали відповіді на запитання з української мови та історії. Команда, яка давала більше правильних відповідей, виконувала простішу вправу, інша – складнішу. Такі змагання допомагають підняти дух, каже тренер Андрій Громовий.
Вчора у нас в нашій державі було свято української писемності та української мови, тому ми вирішили сьогодні провести на базі нашого клубу такий захід, який підкреслює, що українська мова – це взагалі кордон, да, нашої держави. Визначили 4 тренерів нашого клубу, так? Вони допоможуть учасникам цього заходу для виконання різноманітних вправ. Це піднімає наш характер, силу волі, наш дух.
Які питання відповідає родовий відмінок?
Кого чого?
Отже, родовий відмінок відповідає на питання кого, чого.
Команда, яка перемогла в першому раунді, виконувала вправу «Ластівка», а та, яка програла, стояла в планці.
Можем ще, бо ми українці.
Марія, учасниця заходу, долучилась до змагань, щоб відзначити День української писемності та мови.
Вчора був гарний день, свято української мови та писемності.
І останнє фінальне запитання з цього блоку.
І сьогодні так, як відсвяткувати, відзначити.
Увага!
Коли ти приходиш в зал, мозок відключається і дуже ти можеш тут розслабитись.
Що ми зробимо для команди програвших?
І українська мова також зараз дуже потрібна для нас. І тому це дуже гарний захід тут і спорт, і можна і розслабитись, і подумати про українську мову.
Після останнього раунду обрали трьох переможниць. У подарунок вони отримали підписані книги Ярослава Радевича Винницького «Мова і нація».
Як спорт, так і українська мова – це є дуже важливе для нас. Це допомагає навіть в такий важкий час, як зараз, якось підіймати настрій і згуртовуватись.
Прокачали не тільки українську мову, але й тіло. Під час віджимання виконала пісню «Ой у лузі червона калина». Це важливо для об'єднання нашої нації, наших людей, щоб вони повірили в нашу перемогу. Мені дуже сподобалося запитання про страву, яка готується з борошна, яєць і води. <laughs> У нас він викликав невеличкий такий зупинку, таку невеличку, і ми потім вже дійшло до нас, що це вареники.
Катерина Мороз, Ігор Жванько, Суспільне новини Житомир.